Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Заходьте, поспілкуємося в прямому ефірі. Надюша Вільхова, привіт з Молдавії. Привіт, Надюшечко, привіт. Зі святом тебе, міцного здоров'ячка, тобі, твоїй родині. Всього самого найкращого. Дякую за підтримку. Що у вас там, Надюшечко, яка погода? Тепленько чи що? Бо вже там на Західній Україні кажуть сніг, сніг, сніжок, сніжок уже, да. Вже я читала, що сніжок, але щось якось не вірилося. Тоді хтось з дівчаток, бабуся Галя чи хто, написали, що в нас уже сніг пролітає ще з учора чи з позавчора. Думаю, ого, ого. Ілюша, привіт, Таню, привіт, Ілюшечка, привіт. Зі святом тебе, тата, маму, всього вам найкращого, міцного здоров'я, миру, благополуччя, достатку, а тобі успіхів у навчанні. Щось ніяк не. О. Так, Надюша Вильхова специально написала короткое приветствие, чтобы быть первой. У нас льют дожди. Ага, зрозуміла, Надюшечко, зрозуміла, що у вас дощі, а в нас нема. Сьогодні зранку було дев'ять градусів тепла, а зараз тринадцять було, як я сідала в ефір. Ну, не знаю, як буде далі, що буде, скільки. Ну, холодно, холодно, і такий вітер холодний, і е, поривами то є, то не є.
Ілюша, дякую. Е, Ну що, сьогодні у нас День козацтва, День захисників е, і захисниць України. Ніхто не думав,